Бронювання від мобілізації хочуть поставити на паузу до п'ятнадцятого листопада, засоби масової інформації. У Міністерства оборони виникло бажання перевірити, наскільки обґрунтовано були заброньовані ті, хто вже встиг пройти цю процедуру. Бронювання від мобілізації в Україні можуть поставити на паузу у до п'ятнадцятого листопада. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна із посиланням на власні джерела в уряді. Зазначається, що Міністерство оборони вирішило провести аудит заброньованих від мобілізації в Україні, і Кабінет міністрів на останньому засіданні начебто погодився з ідеєю. Очікується, що до наступного засідання уряду вже буде готовий проект рішення про призупинення до п'ятнадцятого листопада процесу бронювання. Це зроблять через тимчасове призупинення дії положень урядових критеріїв, які визначають статус підприємств як у критично важливих. Також пропонується, що за підсумками перевірки відстрочку від мобілізації буде скасовано для тих, хто отримав бронь необґрунтовано. Мобілізація в Україні. Останні новини. Як писав УНІАН, в Україні змінили правила доставки повісток поштою. Зміни стосуються й судових повісток, які відтепер можуть доставлятися разом з повістками Т Ц К і підлягають особистому врученню адресатам. Також ми розповідали, що українців віком до двадцяти п'яти років остаточно звільнено від мобілізації. Відповідне рішення триста одинадцятьма голосами ухвалила Верховна Рада.